Всім привіт, шановне панство! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде такий а, огляд воблерів від торгової марки AZURA, який присвячується всім любителям а, лову такої чудової риби, як головень. Тож, власне, розпочнемо. І так, хочу я розпочати цей огляд з ось такої гусениці або лічинки, яка називається Bark Beetle. А, завдовжки сорок міліметрів, три і сім грама а, вона важить. Ось такий тихий, досить прикольний звук високочастотний, який непогано приваблює головня. Виробник пише, що приманкою комфортно ловити від нуль цілих дві десятих до нуль цілих чотири десятих метра. В принципі, я з ним погоджуюся. І, власне, давайте зараз на воді подивимося, здебільшого, в яких умовах я ловлю саме на цю приманку. І так, дорогенькі мої, у мене ця приманка виглядає наступним чином. Мені дуже взагалі подобається натуральна, е, натуральний окрас, тому, власне, ось така якась лялечка, личинка, ну, називайте хто як хоче, можливо, для когось це навіть буде гусінь. Коротше кажучи, в такому натуральному розкрасі. Е, зверніть увагу на лопатисько по відношенню до е, тіла. Да? Дуже здоровенна така лопата, яка нам дає досить такі потужні коливання. Якщо чесно, ще до недавнього я вважав, що головень не може реагувати на такі агресивні подачі приманки. Виявляється, що я трішки помилявся. Ну, коротше кажучи, да? Е, ловиться прекрасно риба на цю приманку. А з нюансів замінив я трійник штатний, який був дуже класний, до речі, дуже гострий та якісний, втримає будь-яку рибу. Але я його замінив на одинарник, для цього на асіст. Для цього є кілька причин. Перша, звісно ж, це гуманний погляд на рибалку. Друга – це підсак, трапчата сітка, де дуже сильно путається гачок. І третя, зараз я вам продемонструю умови, де я ловлю, і ви все зрозумієте. Ще хочу додати про якість виконання, але вона просто топ. Друзі, взагалі ніде немає ніякого грішка, прямо от класнюча приманка, таке відчуття, що це, знаєте, якийсь породистий японець. Коротше кажучи, мене вона дуже вразила, дуже приємно на неї ловити, вона ще і ловить, якби до всього. Також зверніть увагу, да, ви тут бачите в носі завідне кільце і кільце, за яке, власне, у мене зачіплене карабін. Справа в тому, що заводне кільце дає трішки інші коливання, воно не багато, але відчувається, коли приманку ганяєш багато разів, бачиш, що вона трішки дає більше свободи, якщо можна так сказати. Да. Тому я використовую і так, і так. Поки що я ще граюся з цією приманкою, скажу так, що <laughs> ловить вона в обох варіантах, як би я її не закидував. І так, власне, де цією приманкою, на мій погляд, найкраще ловити? Ось такі, друзі, місця. Гляньте, там є трава, якісь островочки, тут глибина десь приблизно трошки вище коліна. І давайте зараз е, я вам продемонструю закид вниз е, по течії, щоб ви просто зрозуміли, наскільки цю приманку ковбасить. Подивіться на кінчик вудилища. Ой, зараз. Ну, на кінчик вудилища, наскільки сильно цю приманку підковбасило. Це, якщо що, там було асіст трошки зачепився, зачепився. Приманка має дуже сильний супротив. Якщо ви там ловите, можливо, якоюсь вудкою до трьох грамів, я навіть не знаю, як воно вам буде. Це тут середня течія, не дуже сильна. Спливає наша приманочка на паузі. Зараз я ось підведу. Сподіваюся, що видно, да, які ковбаси, так не по-дитячі. Дуже широка амплітуда гри, не дуже високочастотна, агресивна досить сама по собі. Але це ще ж не все. Цей девайс дає нам змогу також кидати його апстрімом, і так само крутецько вона грає вниз по течії проводкою. Ну, звісно, вже не така агресивна гра, але риба реагує на неї також. Ковбасить її також не по-дитячі. Звісно ж, проводка швидша, коли риба активніша, тоді е, вона прекрасно реагує. Е, ловлю я десь, мабуть, в, так, на такій глибині до метра, але якби це не є основною фішкою цієї приманки. На мій погляд, вона найактуальніша це ось саме в таких місцях. Що я маю на увазі? Коли ми кидаємо ось на якісь такі мілкі відрізки, десь між травою, тоді там сидить рибка активна, яка сьогодні не активна, бо мутна вода. Але це питання третє. А, і тоді а, ця риба вискакує з трави і реагує. Але оскільки там ще є цей асіст, одинарний гачок, то я собі можу дозволити навіть ось такі проводки. Просто веду її по траві. Вона не так сильно чіпляється, да? Інколи, як бачите, десь буває, що вона там виходить на глісер, це нема нічого страшного, ось. Тобто вона проходить навіть отак по траві. І часто густо той головень, який сидить там, не хоче вилазити, він її атакує саме там. Особливо, коли це якісь густо насаджені такі там пучки цієї трави, тоді, звісно ж, проходить вона їх краще і є змога звідти виманити цю рибку. Наголошу ще раз, що глибина там десь така, мабуть, з пів метра, там, на мій погляд, вона найкраще вписується, ця приманка. Немає різниці, як кидати апстрімом, даунстрімом. Коротше кажучи, ця личинка, гусениця, не знаю що, ну, досить приємно, скажімо, мене вразила своєю якістю, грою, ну і ще до цього всього вона непогано ловить головня. А наступним у нас буде ось такий прикольний жук-плавунець, який називається Фалароп сорок еф. Плаваюча приманка чотири і сім грама, летить просто як куля, дуже класно, навіть тримає якийсь боковий вітер, дає змогу е, якісно та точно його закидувати. Ось такий має звук, не, не дуже гучний, але в принципі, як виявилося, такі, скажімо, не сильно потужні звуки е, досить непогано приманюють головня. А приманка має ще додаткові ось такі ніжки з пір'я, не знаю, скільки вони витримають, ну, коротше кажучи, мені дуже сподобалася і форма, задумка, реалістичність, і, в принципі, польотні якості та як тримає потік ця приманка. Дивимося, що вона може на воді.
Просто подивіться на то, да? Як живий, як то кажуть, або як з картинки, да? Як намальований. Насправді дуже класно а, пофарбовано, дуже стильово виглядає цей воблер. Якість фарбування та якість поклейки, ну, так само на високому рівні, як і японські. Навіть очі тут е, заморочилися, вилили. Коротше, лопата така невелика, е, що дає цьому воблеру якусь таку е, середньочастотну та середньоамплітудну гру. Приманка досить об'ємна, має класний закид, пробиває якийсь вітер, ну, коротше кажучи, до таких факторів вона є досить лояльною. Можна кидати влучно та далеко. Гачок замінений на асист з погляду, знову ж таки, на сітку підсака, на гуманність по відношенню до риби та на проходимість по траві. Приманкою цією я ловлю в глибинах, ну, мабуть, десь від пів метра до метра, скажімо так, на мій погляд, вона там найкраще вписується і найкраще працює. Дуже класно, мені сподобалася ця приманка саме своїм об'ємом та цією такою, скажімо, середньочастотною грою, сподіваюся, видно, да? Досить швидко спливає на паузі, що дає нам змогу обловлювати якісь там пучечки трави, якісь гіляки, даємо паузу трішки назад, приманка, як бачите, майже миттєво спливає. Прикольна дуже штукенція, реалістична. Прекрасно справляється воблер з приманкою вниз, з проводкою, вибачте, вниз по течії. Ага, травичку ловить. Немає ніяких у нього проблем. Досить розмашиста гра. Спочатку вона може, якби так, здаватися якоюсь невиразною, але риба на нього прекрасно реагує. Прямо от головень, коли в настрої, то він його не пропускає. Так само ця приманка гарно справляється з закидом вниз по течією і, відповідно, проводкою вверх за течією. Вона не дуже сильно, ну як теж чинить опір, але середній, скажімо, не дуже сильний. Десь в'язає в траві. При цьому грає та приваблює головня. Ну ось, зараз вам продемонструю ще раз гру цієї приманушки. Ось така. Не дуже високочастотна, середньочастотна, я сказав би, середньоамплітудна. Насправді прикольна приманка. Поки що я найбільше зловив головня саме на е- фалароп. Ну, якби радує він мене і якістю, і польотними своїми характеристиками, і уловистостю. Наступний воблерочок ось такий прикольний шершень Васп. тридцять п'ять міліметрів завдовжки, два з половиною грама він важить, приманка це є плаваюча. Також вона має ось такі крильця з пір'ячка, досить такі вони ніжні, але в принципі були б вони чи ні, риба на нього реагує, і давайте подивимося на воді, що він собою являє.
І так, ось такий м'ясистий гарненний шершень, як він є, максимально наближений до свого прототипа. Ну, фарба така сама криклива, як і на, в природі, про те, що каже, я вас ужалю, якщо будете мене чіпати. Власне, головня це ніколи не стримувало. Він жере собі шершнів, як ні в чому не бувало. Е, якість виконання самої приманки мені сподобалося на високому рівні, пофарбовано також класно, стильово все зроблене. Е, лопатка має досить таку малу лопатку, яка нам каже про те, що приманка не має дуже розмашисту та інтенсивну гру. І справді, ця приманка більше створена для того, щоб ловити рибу на плюх. Це коли вона падає у воду і моментально її жере головень. На жаль, сьогодні бачите, яка вода, як кава з молоком, то про рибу не може бути і мови, але продемонструвати, власне, вам, як задумувалося виробником ця тема. Ось так ми кидаємо під кущі, там відбувається хватка риби. Але, як виявилося, не тільки так ловить ця приманка. Вона також тримає, тримає течію. А саме на проводці я на неї більшість ловив головня. Були в мене якісь там холості покльовки, сходи на плюх, але подивіться, вона прекрасно тримає середню течію, швидку течію вона вже завалюється на бік, не витримує. А ось на, ну, в принципі, тут на іплі я більшість ловлю головня, бачимо, да? Приманка має таку стриману, я сказав би, гру, але цього, в принципі, достатньо головню, коли він знаходиться в гарному настрої. Так само можна кинути її апстрімом, також вона проводить, і, як бачимо, да, по кінчику вудилища така тремтлива гра, я сказав би. Коли риба налаштована на атаку, то це її абсолютно не стримує. Мав я успіхи на цю приманку, саме на проводці, ще раз наголошу, але так само і на падінні. Ну, на падінні будь-яку приманку бере, а ця ще ж така гарненна, що я був би головня, то е, теж би її влупашив. А далі у нас іде ось такий класичний кренк тридцять шість еф AZURA Brazen, який має вагу три і сім грама. Це є класичний кренкбейт для ловлю головня. Я вважаю, що кожен, е, шануючи, поважаючи себе <laughs> головлятник, має мати таку приманку в своєму арсеналі. Сказати про нього нема що, бо це просто класика, кидаєш, дуже чудово тримає поток, е, дуже приємна гра, ну, в принципі, ловить все, як має бути.
І так, ось такий, власне, класичний е- кренкбейт для головня. Як бачите, гачки я зняв два штатних класних трійника, поставив одинарних, знову ж все ж з тих гуманних поглядів. Е- тут залишив я у нього в носовій петлі ще заводне кільце, мені просто так зручніше чіпляти. Я ще не експериментував, як змінюється гра, але гадаю, що ловить і так, і так. Ну, в принципі, на такому монтажі я вже мав на нього успіх невеликі головні, і було на глибших місцях, власне, для яких він предназначений, пара сходів таких добренних рибин. Ну нічого, я гадаю, в нього що все попереду, тож, в принципі,
Доб'ється він ще успіху. Класичний кренкбейт, як я вже казав, да, ось така лопата, яка дає нам зрозуміти, що гра у нього буде, скажімо, досить насичена, така високоамплітудна, але не дуже широка. Ну, власне, головень інколи хоче таку гру, інколи іншу. Ну, якби цей ловить, використовую я нього в таких ось місцях, ну, наприклад, як зараз, да, це коли при берегах є якась міляка, а ми кидаємо на більш глибоку ділянку, мабуть, глибини, де я його використовую, десь до півтора метра. Десь так на нього були покльовки, можливо, і глибше б клювало, не знаю, не використовував, бо на цій річці, друзі, <clears throat> не дуже далекий закид і великих ям, власне, немає. Воблер прекрасно тримає, справляється з дальнім закидом, прекрасно справляється з проводкою вниз по течії та гарно тримає течію. Ну, в принципі, <laughs> що я тут знайшов найшвидшу, в тому числі також. Немає тут якихось таких, знаєте, крейзі бистрин ненормальних, а ось така течія трошки швидше, то для нього це взагалі не проблема. А, да, відчувається якийсь трішки супротив, вудки до п'яти грамів, як я зараз ловлю, в принципі, цілком достатньо, щоб комфортно ловити на цей воблерочок. Як ви бачили, по якості виконання самої приманки також питань взагалі немає. Нічого там ніде не стерчить, це вода, якщо що, нічого ніде не стерчить, заполіровано все класно, пофарбовано, я просто був дуже приємно вражений, поєднує собі якийсь, я не знаю, ефект битого скла, переливається, ну, коротше, дуже прикольно зроблена приманка, дійсно якісно, прямо от береш в руки і приємно, складається враження, що, знаєте, це якийсь там чистокровний японець, над якимось колдували там ці всі снотливі дівчата, ну, коротше, як оце колись було все в легендах. Ось такий чудовий малюк, закид, до речі, у нього з закидом на дальність також немає проблем, тільки у мене зараз є проблеми, бо не можу його далеко кинути, а то почіплю десь там на куща. Коротше кажучи, класна приманка, тримає поток, бомба, ракета, риба на нього реагує, ну, в принципі, що ще більше нам треба. А, відразу відповім на запитання тих, хто скаже, можна купити на AliExpress. Ні, народ, на Алішці ви не купите цих воблерів, попросту там немає. А, вони розроблені та виготовлені торговою маркою AZURA для того, щоб ми з вами ловили на них головня. Кому сподобалось, тисніть вподобайку. А, всі посилання на воблерочки знайдете в описі. Підписуйтесь на мій канал, я вас всіх обняв, пока.